Чому? А чому би ні, подумав я, переглядаючи новин стрічку, скласти тобі оду славослов'я, сплести її в коротку кінострічку. Твому відновленню, любима, сповнилося вже тридцять років, а за плечима віки, як ти є невгасима, хоч яких би вороги не посилали вроків. Чому я не сокіл, чому не літаю, щоб охопити твоїх полонин простори, і так серед дикого степу конаю, бо не відчуваю я в собі опори. З тобою бути до кінця бажаю, на зло з тобою розірвати я жадаю наш випадковий цей зв'язок, а може, Богом посланий обов'язок. Чому, Святославе, чому не зумів зупинитися вчасно, я не посмів, перестати дихати нею не сила, усупереч тому, що мене породила. Стражденна, дорога, в тобі багато змішалось крові і в мені, тією ж кров'ю ненька ти омита, а я й далі все пита, чому уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне. У тьмі? То є жар надії чи прокльону? Невже і досі в тобі комуністичний Гамлет, феномен датського кацапізму зупиняє зміну? Невже я маю написати ще один памфлет, чому я не хочу вертатися на руїну? Про переслідування, заслання і допити, роки в концтаборах в очікуванні вироку, про загублені могили, куди не покладеш ти квіти, замордованих братів-сестер інтелігенції витоку, про розчерк одного, що викреслив життя мільйони, як більшовики вдерлися в мою свідомість кривавим кошмаром, виступаючи як кати мого народу оці бридкі міньйони, що говорили на чужій мові, пройшлись по нас голодомором.
Кров все життя стоятиме мені в очах. Отож усім прийдешнім і тим, що сусідньої вулиці, ще не вмерла ні слава, ні воля у очах молодиці. Бо жива ідея, що вільна і кохана ти, я теж кохати би волів, але маю із себе почати.